Україна та США підписали меморандум щодо угоди про економічне партнерство. Про це повідомила міністерка економіки України Юлія Свириденко. За її словами, Україна і Сполучені Штати Америки підписали меморандум, який засвідчує конструктивну спільну роботу наших команд та намір фіналізувати і укласти угоду, яка буде вигідна обом нашим народам. Йдеться про створення фонду інвестицій у відбудову України. За словами міністерки, угода відкриватиме можливості для значних інвестицій, модернізації інфраструктури, взаємовигідного партнерства України та Сполучених Штатів. Важливо, що ми підтверджуємо домовленостями прагнення американського народу інвестувати разом з українським народом у вільну, суверенну та безпечну Україну. Попереду фіналізація тексту угоди та її підписання, а далі ратифікація парламентами.